Без Дня перемоги, але з Лесею Українкою та Тарасом Шевченком. В кожній країні є свій календар свят. Відтак днями до Верховної Ради внесли проєкт закону, яким пропонують скасувати низку свят та запровадити кілька нових. Міжнародний жіночий день. Навколо цього свята вже не один рік точаться дискусії. В документі наголошується, що так званий Міжнародний жіночий день був запроваджений окупаційним московським режимом задля поширення власного погляду на роль і місце жінок у суспільстві. Свято було засновано за ініціативи Клари Цеткін у 1921 році з прив'язанням до початку лютневої революції УРФ 1917 року. Тож, як вважають депутати, більш доцільним відзначати День української жінки в дату народження найвідомішої української письменниці та громадської діячки Лесі Українки, а саме 25 лютого. Натомість в березні необхідно відзначити пам'ять великого кобзаря Тараса Шевченка в день його народження 9 березня. День праці. Ініціатори законопроєкту наполягають на необхідності відмовитись від комуністичних рудиментів у вигляді Дня праці, який використовувався для пропаганди в Радянському Союзі та Третьому рейху, де теж був офіційним святом. Отже, на думку депутатів, логіка заборони тоталітарних ідеологій передбачає позбавити цей день особливого статусу. Натомість на офіційному рівні слід визнати День матері, який вже понад 100 років традиційно святкується українцями і припадає на другу неділю місяця. День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. На думку авторів законопроєкту, в травні також слід позбутись минулих рудиментів щодо святкування Дня перемоги 9 травня, що використовується московським режимом як головне ідеологічне обґрунтування агресії під гаслами боротьби з нацизмом і фашизмом. Закінчення Другої світової війни на Європейському фронті у світі відзначається 8 травня. Однак в інших державах це не святковий, а траурний день пам'яті десятків мільйонів загиблих. Ми вирішили провести опитування серед рівнян, аби дізнатись їх думку стосовно того, чи потрібно скасовувати свята та запроваджувати нові. За результатами голосування більшість 46% за нововведення, 35% проти, бо вже звикли до старих свят і 18%, яким байдуже, коли відзначати. На відміну від соцмереж, на вулицях міста більшість опитаних рівнян все ж позитивно ставляться до таких змін.
Я, напевно, за. Скажу, що я за 25.
А чому?
Ну, тому що 8 березня це рахується ще, напевно, з Радянського Союзу воно йде чи як. Ну, тобто я це на днях буквально почула, але я за.
Я тільки за. Все те, що українське, тільки за.
А що стосується скасування 1 травня?
Тоже, так. Все те, що на благо України робиться, я тільки за.
Позитивно. Позитивно. Ну, нам потрібно позбуватися того, що вже є пережитком минулого.
А що стосується, можливо, 1 травня, його збираються скасувати, яка ваша думка щодо цього?
Ну, я підтримую всі зміни, які будуть направлені на благо України.
Хай буде по-новому. Якщо у нас все по-новому, то хай буде по-новому.
А що стосується 1 травня, ви за те, щоб його скасували, чи проти?
В день трудящихся повинні всі працювати.
Я думаю, 8 березня більш традиційне, воно вже більш люди привикли до нього. Щось нове вже вводити вже <laughs> скільки вже можна нового вводити? Погано, мені здається, погано. Вже хватить вже всього міняти в цій країні.
Варто зазначити, зробити неробочими днями народні депутати пропонують День української жінки, День народження Великого Кобзаря та День матері. Також святковими і неробочими хочуть залишити Новий рік, Різдво Христове, День Конституції України, День української державності, День Незалежності та День захисника України. Тож, чи підтримують цю пропозицію народні обранці, стане відомо згодом. А українці вже показали, що готові відмовитись від усього російського і популяризувати своє національне. Ірина Жуковська, телеканал ITV.